Біжіть, я вас фотографую.
Ні, мама, я хочу один пару день,
Повертайтесь. Яких діток? Ти ще малий. Яка вона велика.
Dobry.
Добре.
Nagle z hałasem.
Я хочу
Pewnego dnia mama wysłała czerwonego
А що там?
Мама, але там теж
Ani wstrząsać jej poduszką.
Але дуже смачно.
Добре.
Аж тебе куча. Покажи, що там. Покажи.
Ма, там гаряче. Як робить?
Шляпа Миколая, так, я це хочу робити. Так, нам його вже не треба робити. Ми вже Марк, дай для мене шляпу Миколая, бо за велике тісто. Марк, ти не можеш. Ой, ще
Маркуся, це які ручки?
А це ще ти не дати качалку. Зламався у нього нога, зірка вийшла.
Давай зірку.